Я взяв тако приобняв. Мужик каже: Тарас, та за талію візьми, нормально. Я взяв таку за талію, чесно, думав, що він потім скаже: Тарас, бери за цицьку, що? Не стидайся. Клич того з холостячки, двоє беріть, ну, що? Та ну, можливо, я, я мужика не засуджую, це його фетіш. Я взагалі знаю, що коли люди довго в стосунках, вони мають щось нове придумувати. Хто довго в стосунках? Поаплодуйте, є такі люди, хто довго в стосунках? О, ви хлопайте. Ваш е, мужчина з вами чи ні? Нема. А де такі, що пара, двоє, мужчина, чоловік разом зараз присутні тут є? Мужчина і чоловік? Дружина і чоловік, є такі ж двоє, що... Є, ви двоє. Скільки разом вже? Вісім років. І як вам? Можемо промовчати? Геть херова відповідь, якщо чесно. Вісім років. Ну вже секс був, вже секс, виходить. Вже десь мав бути вчора, можливо. І як